У Косові відзначили кращих майстрів гуцульської кераміки. Фестиваль-конкурс «Мальований дзбаник» вдруге зібрав біля підніжжя Карпат шанувальників цього народного ремесла. Задля того, аби оцінити техніку та унікальність глиняних виробів, члени журі відвідали робітні майстрів, де цілі покоління керамістів створюють кращі зразки декоративно-ужиткового мистецтва.
Дві техніки – червона і біла. Е, е, обидві техніки дуже треба вміти багато, дуже знати. І е, все ж таки кохаю я більше червону техніку, тому що вона мені нагадує вишивку, вона мені нагадує чомусь дитинство. Колись ми в дитинстві з просто кусочків паперу вирізували салфетки на ялинки. Це ж не було такого вибору. Щось мені от нагадує мереживо, навіть коли в ранню осеню, коли морозець, ви подивіться на дерево, на листочки, які вони прекрасні.
Такий фестиваль-конкурс покликаний популяризувати Карпатський край через народне мистецтво художньої кераміки.
Для світу, а до нас найближче це Європа, ми можемо бути цікаві, якщо ми будемо неповторні. Якщо ми в цю масу європейську культурну внесемо щось нового. Якщо ми це знівелюємо, то ми просто будемо нічим. Ми будемо для нас для них не становити ніякого інтересу. І це насамперед повинні зрозуміти наші державні структури найвищого рівня, які відповідають за культурні процеси, за збереження нашої ідентичності, збереження національного мистецтва.
Самобутнє мистецтво мальованої кераміки з'явилося на Гуцульщині у кінці вісімнадцятого сторіччя і прийшло до нас із Європи.
Це така європейська, як поляки кажуть, підшклярна кераміка. А власне звідти, що я найменше дослідила, що ще в шістнадцятому столітті там були керамічні цехи, які, де, де робили, власне, таку мальовану кераміку і навіть кахлі. Там, власне, це зароджувалося, а гуцули собі, скажімо, по, ну, їхали туди на заробітки і звідти оцю технологію привезли. А привнесли гуцули дуже багато вишуканості, можливо, своїх якихось технологічних інновацій. І оскільки там на, в Європі розвивалася фаянсова і, і порцелянова, порцелянове виробництво, у нас залишилося наше глиняне, скажімо, гончарство.
У рамках фестивалю «Мальований дзбаник» відбувся святковий концерт, ярмарок декоративно-ужиткової продукції косівських майстрів, покази народного одягу із колекції музею Струтинського. Організаторів не засмутила навіть негода, у якій вони бачать добрий знак.
Насамперед мокрий фестиваль, бо дощ змочив наш фестиваль, трошечки розігнав людей. Ну і, і ось так. Ну, але як сказав отець, коли на початку, що кераміка без води не ліпиться, не робиться глечик без води.
Тому, може, то воно й добре. А, а оскільки всі ми просили дощу, то дощ, дощ і маємо.
І все ж наступний третій фестиваль мальованої кераміки у Косові планують провести влітку.